Рухаємося до наступної теми. Він набув 21 об'єкт нерухомого майна, серед них 7 квартир і чималий будинок, кілька земельних ділянок і люксову автівку. Аби приховати це, він 3 роки брехав у деклараціях. Протягом цього часу збагатився на понад 56 мільйонів гривень. Це про колишнього керівника Донецької обласної військової адміністрації, а нині голову антимонопольного комітету Павла Кириленка. Йому повідомили про підозру 1,5 тижні тому, але досі не обрали запобіжний захід. Детальніше далі.
21 об'єкт нерухомості, елітний автомобіль та збагачення на 56 мільйонів гривень закидає НАБУ колишньому очільнику Донецької обласної військової адміністрації Павлу Кириленку. Швидкість, з якою окупанти просуваються на Покровському напряму, лише підтверджує, що за 4 роки на посаді голови Донецької ОВА Павло Кириленко так і не збудував систему фортифікацій. Після журналістських розслідувань правоохоронці нарешті взялися за справу Кириленка, але розслідують не відсутність фортифікацій, а питання незаконного збагачення. Тобто намагаються з'ясувати, за які ж кошти у Кириленка понад два десятки об'єктів нерухомості. Станом на зараз Вищий антикорупційний суд не спромігся обрати Кириленкові запобіжний захід. Окрім того, правоохоронні органи дуже мляво реагують на факти, що підтверджують бездіяльність Павла Кириленка у створенні фортифікацій на Донеччині. Зокрема, лист ТОВ «Краснолиманське НАБУ» тривалий час не приймали та не реєстрували.
Кириленком Павлом Олександровичем було вчинено злочин із заволодіння коштами державного бюджету, які були виділені на будівництво оборонних фортифікацій. На думку керівництва та трудового колективу ТОВ «Краснолиманське», причиною таких позитивних наслідків для наступу окупантів стало халатне керівництво компанією побудови оборонних фортифікацій на Донеччині з боку Кириленка Павла Олександровича, який перебував на посаді голови Донецької обласної військової адміністрації з 2019 по 2023 рік. Прошу почати досудове розслідування для встановлення факту скоєння злочинів колишнім очільником Донецької обласної військової адміністрації Кириленком Павлом Олександровичем.
Наразі питання вироку та відповідальності для Кириленка є другорядним, бо в першу чергу за його бездіяльність українці платять своїми життями, втраченими територіями і руйнуваннями енергетичних підприємств. Під час призначення Павла Кириленка у 2019 році президент Зеленський, коментуючи той факт, що родичі Кириленка живуть на тимчасово окупованих територіях, попросив не ділити людей на своїх та чужих.
Я бачив багато інформації щодо того, що брат Паші працює в так званій ДНР, служить і так далі. Ми всі розуміємо, що там живуть такі ж українці, як і ми. Природно, у Паші там сім'я, там батьки його і там брат. З братом людина не розмовляє через політичні розбіжності. Сам Паша покинув ту територію, знаходиться в Україні, працює в Україні з перших днів окупації наших територій. Так що він такий же українець, як і ми.
На жаль, Кириленко виявився не таким, як всі українцем, бо не всіх звинувачують у збагаченні на 56 мільйонів. А щодо фортифікацій, то позиція Кириленка виявилася далеко не проукраїнською. На думку політолога Євгена Магди, судовий процес над Кириленком мав би стати принциповим і показовим, адже його дії – це фактичне мародерство. Магда також нагадав, що брат чиновника Євгеній Кириленко – офіцер спецслужб так званої ДНР, про що було відомо ще до широкомасштабного вторгнення Росії. Реалії сучасної України. Один брат воює проти України, інший розкрадає Україну, підриваючи її обороноздатність.
Тим часом Шевченківський суд Києва відмовився розглядати скаргу начальника штабу бригади «Азов» Національної гвардії Богдана Кротевича на Державне бюро розслідувань. Військовий звертався до Феміди через те, що правоохоронний орган не порушив справу проти екс-командувача Об'єднаних сил ЗСУ Юрія Содоля. Генерала звинувачили у перевищенні службових повноважень та великих втратах серед особового складу. Зазначається також, що не захотіли розглядати цю скаргу пана Кротевича за відсутністю складу злочину.
Ти погоджуєшся, що там відсутній склад злочину?
Феміда...
Це насправді такий гучний скандал, ми багато про нього говорили.
Я недостатньо компетентний, аби давати оцінки, але
Юридичні саме. Так?
якщо не розглядають, то хочеться сподіватися, що в них була на то причина. Просто що він теж військовий і, вочевидь, йому було трохи видніше. Можливо, якби Феміді надали більше деталей, але, можливо, то якась секретна інформація. Але те, що на Содоля дуже багато хто із військових скаржиться і скаржиться публічно, це очевидний факт.
Скарг.
І бодай якусь перевірку, бодай той аудит, який на початку своєї каденції анонсував генерал Сирський, коли заступив на пост головнокомандувача, він прийшов із цим і сказав, треба провести аудит в Збройних силах.
Угу.
Ну, вочевидь, цей аудит не відбувся або відбувся нерезультативно.
Ну, хто знає, можливо, після того, як і ці скарги з'явилися, можливо, все ж таки буде аудит. Ми не про все знаємо, тому що все ж таки держава зараз під час війни, і, звісно, ми дізнаємося або значно пізніше, або про деякі речі і не дізнаємося, хоча треба тримати таке на контролі.
Угу. Угу.
Так само, як і справу Кириленка. Ось, знаєш, я не зовсім розумію, як можна було впродовж кількох років ховати свої статки, не вказувати їх в декларації, ніхто цього не помітив.
Не знаю, дуже, дуже цікава історія з паном Кириленком. Як тільки він очолив антимонопольний комітет, одразу <laughs> почалися в нього проблеми. Ну от не знаю, можливо, <laughs> Можливо,
Це прокляття антимонопольного комітету чи що?
треба було залишатися йому очільником Донецької ОВА, та і не було проблем. Хоча тоді були проблеми у містян. Зазначається, що недосконалі фортифікаційні споруди. Така сама історія була і на Харківщині. Теж скаржаться на недосконалість, а подекуди відсутність фортифікаційних споруд. Ось такі справи вони повинні набувати публічності. Такі справи повинні проходити відкрито, тому що пан Кириленко не військовий, не військовослужбовець, тому проти нього треба вести відкриті процеси, аби суспільство було поінформоване і знало, як протікає ця справа. Це, мені здається, буде корисно і для самого пана Кириленка, бо якщо він не винуватий або буде корисно, бо якщо він не винуватий або не винуватий занадто сильно, то це теж буде йому на користь.
Я не знаю, наскільки для нього буде це корисно, враховуючи те, що, ну, якщо він приховував. Ти знаєш, це якась суто українська штука, так, не винуватий занадто сильно. Тут або винуватий, або не винуватий.
Ну, можливо, за якоюсь статтею винний, за якоюсь статтею невинний.
Два варіанти.
Треба дивитися, слідкувати за процесом.